Доброго дня! Раді вітати вас з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Від щирого серця вітаємо вас з професійним святом! Бажаємо гарного настрою та позитивних емоцій. Хай щастя супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас лиш успіхи вінчають. До вітального слова запрошуємо Красилівського міського голову Нілу Василівну Островську.
Дуже приємно бути сьогодні серед вас, вас усіх бачити. Ви – це я, а я – це ви. По вашій роботі оцінюють мене. І коли я чую слова вдячності красилівчан, ці слова чуєте і ви. Коли я чую нарікання, це відчуваєте і ви. Шановні працівники Красилівської житлово-експлуатаційної контори, підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, теплових мереж та підприємства «Побутсервіс», я щиро вітаю вас з професійним святом, яке буде відзначатися в неділю. І від усієї Красилівської громади я низько вклоняюсь вам за вашу щоденну працю, за відповідальне ставлення до своїх обов'язків та за любов до рідного міста. Ваша праця непомітна, але якби ви хоч один день не вийшли на свої робочі місця, це відразу відчули б усі красилівчани. Адже це ви забезпечуєте усіх нас питною водою, теплом, наводите лад на вулицях міста, прибираєте сміття, надаєте необхідні побутові послуги. Ви робите багато хороших справ, але, на жаль, тільки зрідка отримуєте у відповідь вдячні слова. А хвалити вас є за що. Наше місто чисте і охайне. Більша частина його освітлена в вечірній і нічний час. Проводяться роботи з будівництва тротуарів, благоустрою та озеленення, відновлюються дитячі майданчики, встановлюються нові лавочки, сміттєві урни, ремонтуються водогони, теплові мережі. Багато справ хороших робите ви. Ви йдете в ногу з часом, з вимогами сьогодення. На ваших плечах лежить величезна відповідальність. Ви забезпечуєте нормальну життєдіяльність нашого міста. І я ще раз хочу подякувати вам за вашу щоденну невтомну працю і відданість своїй професії. І хочу побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, Щастя і благополуччя, успіхів у вашій нелегкій роботі, але такій потрібній всім красилівчанам. І нехай слова вдячності красилівчан щоденно зігрівають вашу душу. Дякую вам.
З нагоди відзначення Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення за добросовісну працю, вагомий особистий внесок у забезпечення діяльності підприємства грамотами Управління житлово-комунального господарства Хмельницької обласної адміністрації і президії Хмельницької організації профспілки працівників житлово-комунального господарства місцевої промисловості, побутового обслуговування населення профспілок нагороджується Швед Олександр Леонідович, начальник Красилівського підприємства теплових мереж.
Бажаю подальших успіхів. Хочу дуже відзначити роботу Олександра Леонідовича. За рік він вивів підприємство в нормальний стан. Він відійшов від залежності від російського газу. Ще трошки ми тільки його беремо. Ми надіємося, що ми реконструюємо всі котельні і будемо мати твердопаливні, і російський газ нам не буде потрібний. Скоро трошки.
Микола Анатолійович, начальник Красилівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства.
Дякую вам за вашу щоденну роботу. Також підприємство заслуговує на дуже багато гарних слів, так як ми знаємо, що наші водогони вже дуже застарілі, їм по п'ятдесят років є деякі, а може більше, але підприємство забезпечує красилівчан безперебійно питною водою, вчасно ліквідовуються всі аварійні ситуації. Я низько вклоняюсь і дякую вам за те, що ви забезпечуєте красилівчан питною водою і виконуєте гарно всі свої обов'язки.
Шулик Віктор Васильович, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування Красилівської житлово-експлуатаційної контори.
Віктор Васильович, як би назвати, він у нас відповідальний за освітлення всього міста. От як з'являється освітлення по нових вулицях, це його робота, його заслуга. І ми, ми йому дуже вдячні, що він такий у нас надійний, відповідальний. І всі красилівчани тільки нову вулицю ми засвітимо. Це дякую. Мені приємно і нам приємно, що з нами працює такий працівник.
Відповідно до розпорядження міського голови, професійний підхід до виконання посадових обов'язків, особистий внесок у розв'язання виробничих завдань, направлених на вирішення питань громади міста, почесними грамотами виконавчого комітету міської ради нагороджується Тимченко Любов Яківна, двірник Красилівської житлово-експлуатаційної контори.
Бірецький Петро Васильович, водій автотранспортного засобу Красилівської житлово-експлуатаційної контори. Микитюк Тетяна Петрівна, діловод-секретар Красилівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Івасюк Сергій Якович, електрозварник водопровідної мережі Красилівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Санько Ольга Степанівна, оператор котельні Красилівського підприємства теплових мереж. Будрін Олег Анатолійович, бригадир слюсарів Красилівського підприємства теплових мереж. Кашуба Людмила Борисівна, кравець Красилівського колективного підприємства «Побутсервіс». Лісовська Любов Миколаївна, перукар Красилівського колективного підприємства «Побутсервіс».
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці не покличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні, лани квітучі, так у нас на Україні, люди співучі, хай же щастя буде тобі, пісень багато, добре, пісні Україні не буває.
До слова запрошується начальник Красилівського водопровідно-каналізаційного господарства Петрук Микола Анатолійович.
Добрий день, шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Дозвольте мені від Красилівського підприємства водопровідного каналізаційного господарства, від профспілкової організації підприємства привітати вас з нагоди вашого професійного свята. Побажати вам насамперед крепкого здоров'я, чистого мирного неба, благополуччя вам, вашим родинам, сім'ям, дітям, натхнення, наснаги. І хай над вами буде чисте мирне небо. Хай Бог шанує вас. Дякую за увагу. Я хочу попросити голову профкому для зачитання наказу по підприємству.
Да-да, квітки ті забери сюди. І... Так. Від імені адміністрації та профспілкового комітету Красилівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства вітаємо всіх працівників підприємства з професійним святом Днем працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення України. Це свято яскраве свідчення пошани і поваги до працівників галузі. Завдяки вашій невтомній праці, професіоналізму, відповідальності та дисципліні оселі громадян, виробнича сфера та об'єкти Культурного призначення постійно забезпечуються питною водою та водовідведенням, за що вам щира вдячність та шана. Прийміть найщиріші вітання з професійним святом. Нехай завжди вас зігріває тепло сердець колег, друзів, близьких і рідних, здійсненними стануть усі мрії, задуми. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя і добробуту, миру і злагоди, а також успіхів у вашій важливій почесній праці. Від адміністрації та профспілкового комітету Красилівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства нагородити почесною грамотою з нагоди професійного свята Днем працівника житлово-комунального господарства побутового обслуговування населення України Ліщука Михайла Анатолійовича, слюсара-ремонтника очисних споруд номер один. Так, Осадчука Анатолія Миколайовича, майстра, майстра водопровідної мережі. Так, Жданова Олега Віталійовича, майстра очисних споруд. Тригубця Дмитра Дмитровича, тракториста. Анатолія Степановича, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Добровольського Вадима Сергійовича, контролера оператора абонентського відділу. Так, висловити подяку за чесну, сумлінну та добросовісну працю всім працівникам підприємства та відзначити таких працівників. Ярмаш Світлану Ярославівну, головного бухгалтера підприємства, Літнарович Світлану Романівну, завідуючу лабораторією, Доброзія Володимира Федоровича, водія автотранспортних засобів, Шейгіса Василя Миколайовича, електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування, Ліщука Анатолія Григоровича, слюсара-ремонтника очисних споруд номер один. Так, і вітаю всіх працівників галузі. Хай легко працюється, гарно живеться, хай доля щасливо до вас усміхнеться, хай люблять вас рідні, шанують всі люди, хай щедрим на сонце вам, вам день кожен буде.
Нехай в житті все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Кохання, щастя, вірні друзі і вічно юна, нестаріюча душа. До вітального слова запрошується начальник Красилівського підприємства теплових мереж Швед Олександр Леонідович.
Шановні працівники житлово-комунального господарства, прийміть щирі вітання з нашим професійним святом.
Досить символічно, що наше свято призначене саме на цю пору весни і розквіту. На нашому підприємстві працює чимало високопрофесійних фахівців, спеціалістів, ветеранів, які примножують славні традиції, славні традиції важкої для людей галузі. Своєю нелегкою самовідданою працею ви збагачуєте стабільну роботу підприємства, надаєте якісні послуги споживачам теплової енергії. В любу негоду ви демонструєте приклад самовідданої праці для забезпечення стабільної роботи підприємства. Від вашого ставлення до справи залежить настрій людей, атмосфера суспільства. Висловлюючи щиру вдячність за щоденну напружену працю, яка вносить у кожний дім тепло і затишок, бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добробуту, миру, злагоди, успіхів у нашій важкій почесній праці. І також хочемо нагородити деяких працівників.
Доброго дня, всіх з святом. Наказ номер двадцять шість від дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про преміювання з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Відповідно до розділу сім колективного договору за сумлінне, самовіддане, високопрофесійне виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Наказую нагородити кращих працівників підприємства почесними грамотами та цінними подарунками: Ягодзінську Ольгу Костянтинівну, бухгалтера, Гальчина Миколу Івановича, слюсара-ремонтника, Кондратюка Сергія Івановича, слюсара-ремонтника. Преміювати працівників підприємства в розмірі сто гривень згідно списку. Начальник підприємства теплових мереж Олександр Леонідович Швед.
Ти подивись, як весна синьоока, ніжно голубить сади золоті. Цвіт яблуневий від мого порогу, сонцем сповитий до неба летить. І розсипається пісня довкола, тихим і радісним дзвоном весни. Душу солодким наповнюють полем, козакові пелюстки запашні. Тільки любов, та її очі дівочі, тільки любов, перші цілунки весни, тільки любов, спів соловейка щоночі, тільки любов, радість дарує мені.
До слова запрошується виконуючий обов'язки начальника Красилівської Каналізаційної контори Рожик Василь Валентинович.
Доброго дня всі присутні. З нагоди професійного свята працівників житлово-комунального господарства хочу привітати вас. Завдяки вашій наполегливості, працьовитості та мудрості, незважаючи на всі негаразди сьогодення, розцвітають вулиці, парки, сквери, проводиться ремонт житла. Ви робите все можливе, щоб обсяг та якість цих послуг відповідали запитам наших співгромадян. Будемо вірити, що ми разом подолаємо всі негаразди і зробимо наше рідне місто справжнім, гарним і затишним. Дякую всім за щоденну напружену працю. Бажаю всім працівникам, перш за все, миру, міцного здоров'я, оптимізму, віри в краще майбутнє та вдячних та сумлінних платників. Дякую всім.
А тепер ми хочемо нагородити наших кращих працівників з нагоди професійного свята. Адміністрація та профспілковий комітет Красилівської житлово-експлуатаційної контори з нагоди професійного свята нагороджує Осіпенка Василя Михайловича, водія автотранспортного засобу, Когут Марію Іванівну, бухгалтера, Рибачук Світлану Миколаївну, маляра, Кошову Валентину Віталіївну, двірника,
Святом вас.
Кравчука Сергія Івановича, вантажника, Карпенка Олега Михайловича, робітника з благоустрою, Поліщука Анатолія Вікторовича, озеленювача, Процюка Миколу Миколайовича, водія автотранспортного засобу. Нехай людська шана буде вам подякою за сумлінне та високопрофесійне ставлення до роботи, самовіддачу заради людей у складний для сьогодення час.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене Запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, білий спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна.
Це ти, Україна, це ми, Україна! На довгий вік, на многії літа, на шану від людей, тепло родинне. Стелися, доле, крізь усе життя, лише добром для доброї людини. Всіх благ земних ми вам бажаєм, за вдачу людяну й просту. Всі квіти світу ми даруєм за серце щире й теплоту. Урочиста частина з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення оголошується закритою.